Масляна, масляна, воротися, аж до Великодня простягнися, а від Великодня аж до Петра, а від Петра та й до тепла.
А хлопці йшли, та й регочуть, за собою ленту та й волочуть, за собою ленту та й волочуть. Масляна я, оце я йду, загубила білий фартух, та й не знайду, загубила білий фартух, та й не знайду. А хлопці йшли, фартуха знайшли, я просила, голосила, вони не дали. Я просила, голосила, вони не дали. Масляною провожаю, великого посту
Колодій народився. Подивіться на колодія, народився колодій. Колодій народився, колодій, народився колодій.
Божий появився.
На світ Божий появився, колодій народився. На світ Божий появився.
Масляна каші мало, я при тебе сім неділя посту одна. Зійдемося, молодиці, напечемо паляниці, поховаєм на границі
Колодія.
Колодія. Ой, умер колодій, бо слабий був, аби жінку, бо лихий був.
Я
Загорі.
Що ж мені говорити, та ой, що ж мені говорити, хочуть мене оженити, хочуть мене оженити. Та хоче батько і хоче мати, та хоче батько і хоче мати, та й не велять тебе брати, та й не велять тебе брати.
І батьки, батьки ніколи не, не держіть дітей, то буде отаке вам. А це треба ходити по Це наука буде.
Оце вам наука буде. Зав'яжем
В'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець. В'язали, в'язали, в'язали вінець. Жито, жито не мерчанка, я дівчину не любити, коли ти мерчанка, очерет осока, чорні брови козака, а дівчина гора, гора, козака, гора, гора, козак, я бачив, як побачив, так і вмер. Гай, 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 зелененький, як козака не люби, коли молоденький. Гай, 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 зелененький, як козака не люби, коли молоденький. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'язали, розв'язали, розв'язали вінець. Розв'язали, розв'язали, розв'язали бур'ян. Не давала бур'яну, ой, дем'яне, дем'яну, не рви мого бур'яну, ой, дем'яне, дем'яночко, не рви мого бур'яну.
Прибрати треба один прибрати один треба. Прибрати треба.
Так, прекрасно. Танцюємо веселіше. Ага, ні-ні-ні.
Я пою, белая куртка сразу. Ты куда?
Вот так. Нет.
Весь негатив хай горить, ми зустрічаємо весну, ми зустрічаємо тепло і любов. Усе чорне, непотрібне, зле хай іде в землю, хай згорає з вогнем.
Слава весні!
Слава весні! Слава! Запалюємо чорний морок.
Весна прийди!
Весна прийшла, радість. Гори маро, гори маро, дай нам весну, дай нам весну. Веснянко, матінко, благословіть весну.
А?
Благословляю, весну закликаю.
Не журися, милий Грицю, заранеси. Буде тобі квітка красна, рано, рано, буде тобі квітка красна, заранеси. Буде тобі красна рано, рано, буде тобі красна діва заранеси.